Після уроків учні виготовляють трав'яні чаї, фруктові чипси та спеції.
У нас є факультатив під назвою «Соціальне шкільне підприємство». Там ми навчаємось бізнесу. Та після уроків ми завжди залишаємось на годинку-дві, щоб зробити свою власну продукцію.
Учні самі керують соціальним шкільним підприємством, контролюють виробництво, опановують маркетинг і отримують перші бізнес-навички.
Зараз я вирізаю етикетки, а також я тільки прийшов на вакансію бухгалтера. Мені це дуже цікаво, рахунки підраховувати. Також люблю стежити за грошима, можна так сказати.
За словами куратора Марії Фідик, діти пропонують нові ідеї.
Коли ми отут працювали над нашою іншою продукцією, вони кажуть: слухайте, що це за цукор? То кажуть, самий звичайний цукор. Давайте ми додамо туди пюре малини. Ну, справді, і коли наша учениця Марта спробувала оце змішувати цукор, пюре з малини, інші вже почали допомагати. Дамо ваніль, додамо корицю.
Саму назву рожевого цукру «Пікмі» придумала наша учасниця Дяків Марта, що з англійської означає «обери мене». А саму етикетку виготовляла я. На ній зображена малина та кориця, що вкладені у соту, а сота – це так як наш фірменний значок. Загалом ідеї якось самі приходять в голову. Проте, якщо ідей взагалі нема, то я прошу у допомоги у когось з команди або шукаю приклади у Пінтересті або Гуглі відомих вже підприємств.
Вони завжди хочуть такого чогось сучасного, інстаграмного. Ми, оскільки тут у нас такий простір творчості, ми даємо таку можливість. Ну, тому ми переглянули, що це означає в перекладі, обдумали, прийняли спільне рішення з командою, і директор соціального підприємства дала нам добро, оскільки останнє слово йде за нею.
Дітей навчають створювати бізнес, який не лише приносить прибуток, а й допомагає суспільству чи покращує довкілля.
Це є наш шкільний ягідник, за яким ми доглядаємо. Кущі смородини нам подарувала староста. Ці кущі малини подарував мій батько. Ягоди ми використовуємо для рожевого цукру, а листочки для чаю.
У 2023 році учні Долішньолужецької гімназії виграли 20 тисяч гривень на обласному конкурсі стартапів. Завдяки цій перемозі та партнерству з спільнофондом і громадською організацією «Кузня здоров'я» створили соціальне шкільне підприємництво, розповідає директорка освітнього закладу Ганна Федоричко.
Ми мали можливість зробити хороший ремонт, купити дегідратор, кухонний комбайн, посуд, поліграфічні матеріали. Ми зробили все, аби дітям почати комфортно працювати на своєму підприємстві.
Мені приємно за дітей, я горджуся ними, бо поїхали до Львова, виграли премію. Ну, це дуже приємно, це є гордість для батьків. Я дуже пишаюся ними.
Є цікаві шкільні ініціативи, які пропонує соціальне шкільне підприємство. Перший семестр в минулому навчальному році закінчували піжамною вечіркою. Це була зима з солодощами, і соціальне шкільне підприємство пригощало усіх своїм ароматним чаєм.
На благодійних ярмарках учні зібрали донати на 4 дрони для Збройних сил України та шкільну екскурсію.
Я в захваті, тому що для такого маленького села і для школи з такою невеликою кількістю учнів цей проект заохочує дітей.
Христина Кахнич, Суспільне новини, Львівщина.